Харків знову перебуває під обстрілами. Попередньо це було влучання двох кабів ФАБ двісті п'ятдесят. Дуже багато пошкоджень, зруйнована трансформаторна підстанція, зруйновано підприємство легкої промисловості, швейне підприємство. Крім цього, маємо на теперішню годину вісімнадцять людей, які отримали поранення, серед яких десятирічна дитина. Вони всі знаходяться зараз у лікарні. Дуже багато вибито вікон, розтрощено дахів. Це житлова забудова центральної частини міста Харкова.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.